Рашисти побачили на радарах літальні об'єкти, випустили ракети, щоб їх збити та захистити матушку Росію. Те, що летіло, вибухнуло, але радощі були недовгими. Виявилося, що окупанти вразили власний літак. Приховати таку халатність від керівництва не вдасться, а отже хтось отримає по шапці. Також вибухнула ціла колона армії РФ, рознесло і солдати, танки потужними вибухами. Деталі видовища побачимо далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Не забувайте ставити вподобайки та підписувати, щоб не пропустити жодних актуальних новин. Рашисти вдарили по власному літаку прямо у небі над Арафією. Боєприпаси від Friendly Fire пробили крило і борт літака. Сталися жахливі вибухи. Пілот, певно, у цей момент подумав, що обрав не ту роботу, та вже було запізно. Над Росією біля одного із найбільших аеродромів РФ рашисти відкрили масований вогонь по власному літаку. Вони сплутали його із безпілотником, адже десь у цей час було оголошено тривогу, і по аеродрому мали бити дрони. Так як просувалися вони непомітно, це стало проблемою для ППО РФ. Втім, коли біля летовища помітили літальний об'єкт, умовний сержант посміхнувся і здійснив удар. Цього разу прицільно і чітко, але, як ви вже знаєте, був нюанс. Звичайно, рядові солдати будуть апелювати до того, що за півгодини до цього в регіоні скасували обмеження на використання повітряного простору, яке вже запровадили через атаку БПЛА. Ну а ЗМІ росіян вже написали пояснення. У повітрі були два літаки. Мабуть, скасування польотів дійшло не до всіх. Після зльоту пілот одного з бортів побачив, що другий літак поводиться якось дивно, і подав сигнал лиха. Ну а пізніше з'ясувалося, що по другому борту вдарили наші. Пише видання «База». Згодом у двох аеропортах у цьому регіоні Мурманської області знову ввели план «Килим». Попередньо через повторну загрозу атаки безпілотників. Хотілося б повторення епічного фейлу. Напередодні під Москвою розбився ще один літак. Зазначається, що літак впав біля селища Ватуліна в районі аеродрому під час випробувального польоту. Екіпаж, за попередніми даними, загинув. Та мало цього, на Рашистській Федерації зник гелікоптер Мі-8 на сході. На борту могло перебувати 22 особи, про що повідомили самі ж рашистські ЗМІ. За даними пропагандистського агентства ТАСС, у призначений час гелікоптер просто не вийшов на зв'язок. На пошуки вертольота вилетів інший борт авіакомпанії. А також для пошуку підготували гелікоптер Мі-8 МНС РФ з рятувальниками на борту. Що ж, з огляду на досить часті випадки відкриття вогню по своїх же, цілком можливо, що і цього гелікоптера спіткала така ж доля. До слова, українські розвідники у Чорному морі знищили рашистський літак Су-30СМ, про що повідомило Головне управління розвідки Міноборони. Винищувач, який впав в море, належав до складу 43-го окремого морського авіаційного полку військово-космічних сил РФ, який базується на аеродромі міста Сака в тимчасово окупованому Криму.
Окупанти втратили зв'язок із своїм бойовим бортом. Орієнтовно через 3 години після цього рашисти розпочали пошуково-рятувальну операцію з залученням літака Ан-26, а також гелікоптера Мі-8 та Ка-27. Згодом же загарбники доповіли командуванню про виявлену у морі за 70 кілометрів на північний захід від мису Тарханкут характерну пляму від авіаційного пального. Ну а невдовзі побачили уламки знищеного Су-30 СМ, розповіли українські розвідники. Також зазначається, що вартість такого літака становить орієнтовно 50 мільйонів доларів. Крім того, вибухає в рашистів не тільки у небі. Відбувається знищення особового складу армії РФ і разом із технікою на полі бою. Так, бійці Сил оборони України відбили масований штурм окупантів на одному із напрямків, чим встановили рекорд. Українські військовослужбовці із лав 46-ї окремої аеромобільної бригади ДШВ ЗСУ відбили масштабний штурм окупантів та встановили рекорд за кількістю знищеної та пошкодженої техніки противника. Чотири хвилі штурмів від ранку і до опівдня на позиції батальйонів української бригади мали б за задумом ворога проламати оборону десантників, розповіли у бригаді. На українських захисників вперло 46 одиниць броньованих і не дуже транспортних засобів. Ворог використовував танки, БТР, БМП та залучив піхоту на мотоциклах. І рекорд було встановлено: такої кількості знищеної та пошкодженої за один день ворожої техніки на напрямку відповідальності 46-ї бригади ще справді не було. Із 46-ї влучним вогнем з усіх наявних засобів ураження побратими знищили 15 одиниць, 9 БМП, 2 танки, 2 БТР та 2 мото та вивели з ладу 11 БМП. Хтось з ворогів встиг вчасно накивати п'ятами, тим, вважай, пощастило, поживуть іще, додали військові. Також днями бійці 46-ї окремої аеромобільної бригади знищили ворожий танк Т-90 та ліквідували групу окупантів. А в рашистському Єкатеринбурзі представники підпілля влаштували вибух поблизу КПП військової частини росгвардійців. Постраждав особовий склад, пошкоджено автомобільну техніку, повідомляють в ГУР. Ну і відомстві назвали це актом відплати. Там розповіли, що підрив був скоєний у взаємодії з працівниками української розвідки. Повідомляється, що вибуховий пристрій осколкової дії загальною масою 6 кілограмів таємно розмістили прямо біля контрольно-пропускного пункту військової частини, де базуються військовослужбовці Росгвардії. Акт відплати причетним до організації злочинів на окупованих територіях України рашистським загарбникам здійснили взаємодії із ГУР Міноборони України представники підпілля, яке діє проти путлерівського режиму на території держави-агресора, пояснили представники розвідки. Внаслідок детонації було підірвано ворожий особовий склад, пошкодження зазнала автомобільна техніка Рафії. Для ліквідації наслідків вибуху на місце прибули рашистські спецслужби, карета швидкої допомоги. У повітря було піднято навіть гелікоптер медичної евакуації. Як повідомляють воєнкори, наразі окупаційна армія РФ наступає з трьох сторін на населений пункт Курахове, розташований неподалік Покровська на Донеччині.
Окупанти безуспішно намагаються проводити штурмові дії, і за останній час просування ворога значно знизилося. Виконувач обов'язків пресофіцера 33-ї ОМБР Назар Войтенков зазначив, що Курахове знаходиться в відносному тилу, якщо оцінювати його як основний бойовий напрямок, а Покровський та Вугледарський напрямок флангами. Ось що говорить військовий. Рашисти безуспішно тут намагаються щось зробити. Якщо ми бачимо якийсь рух, то найчастіше ці колони, танкові колони, броньовані колони підуть до наших дружніх підрозділів ліворуч або праворуч. На нашому напрямку взагалі нічого в них не виходить абсолютно. І навіть по тій же мапі Deep State, якщо оцінювати її як такий достовірний ресурс, то окуповане село Георгіївка, за яким далі Максимільянівка, що є частково вже нулем, і дорога на Курахове без змін. Тобто там вони не йдуть нікуди вперед, відповідно, їх там тримають. Так наголошує Войтенков. Ну і він додає, що захоплення Курахового дасть окупаційним військам доступ до панівних висот, однак нині загроза захоплення міста не спостерігається. Кажучи про стратегічний пункт, то загалом в Кураховому є панівні висоти, які з огляду ведення бою непогано було б зайняти. Тут багато пагорбів також є, але знову ж, як я бачу, місто готується до оборони, прокопують траншеї, протитанкові рови і місця, які можуть стати потенційним форпостом для рашистів, недопущення їх далі, щоб вони не йшли на наступні населені пункти, каже Войтенков. Друзі, ну ми вам дякуємо, що додивились відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися. Ми побачимося зовсім скоро. Слава Україні!